На нашу країну насувається раптова пошесть. Останні дні на вулицях стояла відносно комфортна температура. Але все це закінчується просто на очах. Сунуть різкі морози і навіть снігопади. Із кліматом коїться щось незвичайне. Якщо ви збиралися на природу чи шашлики, краще відкласти ці плани. Адже час іде ледь не на години, а температура може знизитися до критичних позначок. Вітаю вас, далі будемо говорити про погоду. Жахливі бурі та сніг сунуть на Україну. Температура місцями опуститься нижче нуля. Згідно з прогнозом, країну накриє хвиля холодного повітря, а в багатьох регіонах очікуються снігопади. Та далі буде лише гірше. Зокрема, сніг прогнозують у північних, центральних та західних областях. Зокрема, на Волині, Рівненщині, Київщині, Чернігівщині, а також у Карпатах. На сході і півдні очікуються дощі з мокрим снігом. Температура повітря вночі опуститься до мінус двох, мінус п'яти градусів за Цельсієм. А вдень у більшості областей коливатиметься в районі нуля. У Карпатах можливі морози до мінус восьми градусів. Синоптики попереджають водіїв про можливу ожеледицю та погіршення видимості на дорогах. При цьому перший серйозний сніг в Україні варто очікувати вже скоро. Відповідні опади можуть накрити територію країни в листопаді. Таку інформацію розповіла заслужений метеоролог України Марта Зінова. За її словами, вже в Україні варто очікувати серйозний сніг, а найінтенсивніші снігопади можуть накрити країну в листопаді-грудні. За її словами, зима дві тисячі двадцять шостого року в Україні може стати рекордно холодною та непередбачуваною через активність Арктичного центру, який цього року охоплює значно більшу територію. Своєю чергою синоптик Віталій Постригань пояснив, що наразі антициклони змінюють циклони, проходять атмосферні фронти, але температура все ж таки залишається теплою. За його словами, важливий перехід через плюс п'ять градусів, що знаменує початок засинання в природі та закінчення вегетації озимини, наразі відкладається. Однак вже від другої половини листопада зростає ймовірність перших проявів зими. До дощів приєднуються опади у вигляді снігу, почастішують морози. Вночі та вранці на дорогах з'явиться ожеледиця, на що потрібно звернути увагу власникам авто, наголосив він. Ну а днями у Дніпрі спостерігали рідкісної краси білі хмари, дуже схожі на пір'я птаха чи лебединий пух. Відповідне фото публікував телеграм-канал «Труха Дніпро», відзначивши чудову картину. Чарівне небо зараз над Дніпром, воно як із якогось фентезі всесвіту, йдеться в публікації. І саме ці хмари можуть бути провісником снігопаду. Вони формуються у верхній частині приблизно на висотах від шести до дванадцяти кілометрів, де повітря дуже холодне. Про те, що в Україну через деякий час стане холодніше, каже і синоптикиня Наталка Діденко. За її попереднім прогнозом, вночі температура вже падатиме до мінусів. Вдень у другій половині наступного дня до плюс двох, плюс восьми градусів. Вона пояснила, що поява снігу та мінусових температур у листопаді не є аномальною, адже це перехідний місяць або передзим'я.
У цей період можуть чергуватися зовсім різні погодні сценарії – від відлиги та плюсової температури вдень до невеличких нічних морозів і перших снігопадів, які можуть швидко танути. Синоптики очікують, що в середині листопада більш відчутно знизиться температура. Місцями можливий перший сніг, але він буде нетривалим і без стійкого снігового покриву. Перехід до стабільної зимової погоди станеться пізніше. Втім, точні дати визначити поки неможливо. На жаль, в нас в інформаційному просторі часто бувають якісь такі, як вкиди, і поширюється інформація з досить довготривалими періодами. І, можна сказати, навіть як таке залякування населення. Але навіть якщо відбудуться такі процеси, то для листопада це не є чимось незвичайним для нашої території, додала Птуха. За її словами, зараз в регіонах температура повітря трохи вища середніх багаторічних показників, але це не рекорди. На територію країни надходять тепліші повітряні маси із південних широт. Саме це забезпечить комфортні погодні умови. Втім, уже найближчими днями через країну проходитиме атмосферний фронт, який принесе невеликі дощі, переважно на півночі, в центрі та на півдні. Температура повітря до кінця тижня залишатиметься досить м'якою для листопада. Вночі плюс один, плюс дев'ять градусів, вдень плюс вісім, плюс тринадцять, на півдні до плюс шістнадцяти. Вже від наступного тижня фахівці прогнозують поступове пониження температури. Це буде плавний перехід, без різких перепадів. У нічні години в окремих областях можливі перші слабкі заморозки. На загалом українців взимку дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року очікує справжнє випробування погодою. Синоптики прогнозують сезони із різкими контрастами від теплої вологої погоди до арктичних морозів і затяжних хуртовин. Найсуворіший період очікується в лютому, коли температура може опуститися до мінус двадцяти градусів за Цельсієм. Такі аномалії спричиняють одразу кілька глобальних факторів. Явище ослаблення полярного вихору та зміна фаз північно-атлантичної арктичної осциляції. Їхнє поєднання створить умови для різних перепадів температури, нестабільності від потепління до справжніх снігових штормів. Початок зими буде м'яким. У грудні середня денна температура коливатиметься від плюс двох до плюс восьми градусів, а на півдні сягатиме плюс десяти градусів. Очікуються затяжні дощі, мокрий сніг і густі тумани. Атлантичні циклони принесуть сильні пориви вітру і ожеледицю, особливо в західних і північних областях. У другій декаді січня в Україну повернеться арктичне повітря. Температура знизиться до мінус восьми – дванадцяти градусів, а на півночі до мінус п'ятнадцяти. Мороз буде супроводжуватись масштабними снігопадами, які можуть паралізувати транспорт і спричинити тимчасові перебої в русі. У Карпатах прогнозують небезпечні лавини через перепади температур, тоді як у західних областях сніг періодично переходитиме у дощ. Останній місяць зими стане найсуворішим через ослаблення полярного вихору, можливі хвилі арктичного холоду, які принесуть стійкі морози до мінус двадцяти градусів. Денна температура здебільшого не буде перевищувати мінус п'яти градусів. У багатьох регіонах сформується стійкий сніговий покрив завтовшки до тридцяти сантиметрів. На півдні України синоптики не виключають крижаних дощів. Явище, коли поверхня доріг покривається тонким шаром льоду.
Тим же часом своїм прогнозом погоди поділилася і завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. За її словами, якщо температура повітря буде позитивною, то, очевидно, буде дощ, можливі тумани. При від'ємних температурах чи близьких до нуля дуже ймовірно, що йтиме мокрий сніг. Може спостерігатися налипання мокрого снігу, ожеледиця. Це також типові явища для цього періоду. Проте цієї зими таких явищ може бути більше, оскільки температура повітря на значній території все ж таки буде знаходитися в межах поблизу нуля. А з Атлантики надходитиме вологе повітря, яке сприятиме їхньому утворенню, каже Балабух. Ну а днями в Карпатах вже пройшла репетиція справжньої зими. Багато снігу насипало на курорті Буковель та горі Драгобрат. Місцеві телеграм-канали публікували відповідні фото та відео. Зокрема, вони показали засніжені краєвиди Буковелю після нічного снігопаду. На Драгобраті, як показав місцевий житель, снігу насипало майже тридцять сантиметрів. Однак варто зауважити, що прийдешня зима, вочевидь, буде значно важче для українського цивільного населення, ніж усі попередні. Росія ще до листопада знищила більше половини української газової системи, завдала значної шкоди електроенергетичній системі і не планує зупинятися. Про це пише німецьке видання «Більд». Російські військові роблять усе можливе, щоб Україна замерзла цієї зими. Вугільні електростанції, газосховища та підстанції системно бомбардуються. Кожен напад ускладнює українцям можливість пережити зиму із достатньою кількістю електроенергії та тепла. Йдеться в публікації. За даними видання, одна тільки компанія ДТЕК зафіксувала двісті десять атак на свої об'єкти з початку війни, в тому числі п'ятдесят чотири атаки на електростанції. Крім електростанцій та енергорозподільчих мереж, Росія атакує і газову інфраструктуру України, яка вже зруйнована або серйозно пошкоджена на п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. Прийдешня зима буде найважчою, сказав автор публікації, неназваний співрозмовник у Києві. На думку автора публікації, російські удари по українській енергетиці не лише знищують здатність України перезимувати, але й загалом вкладаються в російську стратегію на послаблення української оборони шляхом терору цивільного населення. Атаки відображають воєнну політику диктатора Володимира Путіна. Із точністю він дає наказ, щоб в Україні дрони «Шахед» вбивали цивільних. Він знищує житлові будинки ракетами. Менш ніж за дві хвилини після входу в український повітряний простір балістичні снаряди вражають свою ціль. Так швидко ніхто не встигне дістатися до бункера, пише Більд. І хоча Росія не перший рік б'є по українській енергетиці, цього разу ситуація для України значно важча, ніж у попередні роки. Друзі, а я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!